Ну, чтобы я не вот это не выделывать эти все фокусы.
Да, берете її з собою, їдете в ЦНАП, там этот самий. Через Дію також можна замовити витяг по вашому, у вас, бачите, підтягується. Паспорт, код, якщо у вас книжечка, а не у вас нема.
Когда его дадут, да?
Ви спочатку повинні заявити про те, що у вас пошкоджено або знищено майно, а потім вже буде там виплата.
Подивіться, якщо є такий штамп і печатка, то він,
Так відмовлено в чому?
щоб занести в реєстр.
Ну, там можна подати заяву відповідну, саму заяву ще раз, я маю на увазі. Ось, але коли вам будуть відмовляти, то саме вимагайте офіційно.
Колекторська фірма. Вони, у мене чоловік військовий.
Треба бачити в першу чергу сам текст позову. Тобто, ну, такі суд.
Ми ж їх не читали. Да, то суд буде тут.
Те саме.
Я, ну, піду на нього.
Дивіться, вам треба, о, ще кажуть, то в мене такі-такі документи, розумієте, вони, та, нам все одно і так далі. А от якщо б ви прислали їм ці документи, то навіть.